Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 7 травня, 24 рік. Перша ягідка в цьому році. Ну, це перша ягіда, яка з усіх починає приносити нам в новому році смачні плоди. Жимолость. Жимолость, вже ми отримали ось такий врожай, вже ми її потрошки смакуємо. Хотів підняти тему. Ось такі кущики, такі ягідки. Це таке, всі бачили, всі знають. Є в списках відтворення на каналі окрема папка, де написано жимолость, і там все про жимолость, як і що, і які нюанси. Ось такий нюанс. Багато хто там почав писати. В мене осипається жимолость. Ну, по-перше, вона осипається, коли вона достигає. Не всі сорти такі тривкі і такі вітри, як у нас зараз дують, не витримують. По-друге, самий основний нюанс, щоб не осипалася жимолость. Щоб не осипалася жимолость, <laughs> бачите, наш винахідники наші миколаївські, київська великоплідна. Ну, великоплідна, великі кущі ростуть, а жимолость там не надто великоплідна. Ну, то таке буває. В усіх всі попадалися на таке. Ось інший кущ. Бачите, я тільки но підняв, а вони вже осипаються. Інший нюанс. Жимолость дуже полюбляє вологу. Особливо, коли йде налиття ягід, зав'язування ягід. А це якраз цей період. То у вас повинна бути мульча. У мене, бачите, була мульча, але вона потрошки-потрошки перейшла в торф, так сказати. Черв'ячки її переробили. Тож, саме головне – полив. Полив, поливання, зараз волога, щоб була волога. У нас почала було осипати жимолость, ми полили і все в нас стало добре. Це ось перші ягідки, які ми смакуємо з наших кущів. Індіго Джем. Жимолость. Бачимо, дуже великий вітер дує, деякі осипалися. Ми тут не поливали, ще не кидали крапельний, все ми не встигаємо. Ось у нас, що це, бакчарський велетень. Ну, не такий він велетень, ну, маленькі кущики, мабуть, будуть велетень. Теж уже достигає.
Дует трошки пізніше. Є такі вже міняють колір. І саме пізній, мабуть, у нас буде, тому що вони ще Boreal Beauty. Тому що, ну, хоча он є, достигають. Ну, ще багато зелених. На цьому кущу ще багато зелених. Ну, пройшли долі секунди у вас, а в мене хвилинка. Поки я пройшовся і з кожного кущика посмакував. Ну, що я вам скажу. В принципі, жимолость, вона, як кажуть, і в Африці жимолость, як і все воно. Ну, є якісь там такі нотки недалекі, але поки що, можливо, він саме більше достиг. Індіго Джем. Він без кислинки, він такий солодкуватий присмак. Ну, це поки такі висновки на даний період, можна сказати. І поки я не розібрався, так само, як я в минулому році не зрозумів смаку нашої лохини. В цьому році в нас більше, маємо надію, сортів зав'яжеться. Майже всі в нас відквітли, всі нам дадуть урожай. І ми спробуємо, і потім все розповімо про свої враження. Якщо ви думаєте, що ви посадите кущик, вітер дує, не знаю, як буде зі звуком, жимолості, і ви наїстеся, ну, наїстеся років через 5. Але щоб отримати врожай на зберігання, садіть кущиків 5-6 хоча б, щоб 2-3 роки, через 2-3 роки ви почали смакувати, а через 3 роки почали вже щось собі, якихось пів кіла хоча б лишити. Тому що з одного кущика ви не наїстеся і не назберігаєтесь. Все. Саджайте, вирощуйте. Смачна, корисна ягода. Ну, не така сказати, щоб ух, захоплює дух смакота, але кожного свій смак, кожного своє. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!